Добрий день. Починаємо урок.
А демонстрація?
Зараз буде. Зараз буде демонстрація. В мене так багато демонстрацій було в попередньому 10 класі, що я думаю, що у мене демонстрація завжди включена. Я вже не можу. Я як це, коротше, встала. Добре, рухаємось. Так, у нас тема підходить до фіналу, але попереду ще багато уроків і багато різних робіт. О, а що це в мене було, я поки що не розумію. Я потім щось додам. А ми в класі щось з вами розв'язували, так? Так, давайте сразу виправимо. Скільки задач ми в класі з вами розв'язали? Нагадайте.
Дві.
Три. Тобто у нас 54 задачі. Давайте ми сразу пофіксимо це.
54 10.
10. Так, добре. Все. О, потому що мене вчора. А, зараз, тоді треба його не так зробити. Треба його ось так зробити. І він должен тоді нам показувати все правильно. О, добре. Все. Тому що я підготувала урок вчора до того, як провели. Это редкий случай, когда я могу заранее подготовить урок. Один раз такое зробила і забыла змінити кількість задач. Ладно, це не важливо. Сьогодні в нас з вами перша в восьмому класі лабораторна робота. Вона називається «Вивчення теплового балансу при змішуванні води різної температури». Лабораторну роботу, я розумію, ви вже трохи забули, як це робити, тому в публікацію в Google класі я вам додала, пам'ятаєте, в сьомому класі ми робили саму першу лабораторну роботу, там була подробна інструкція, що ми пишемо, що не пишемо, як ми пишемо, які слова, як вивод робити і тому таке інше. Ось я вам цю саму першу публікацію теж додала до Google класу, до завдання, тому що якщо комусь потрібно, ви можете подивитися. Але в нас є ще люди, які додалися в цьому році, щоб ви теж пам'ятали, як це оформлюється. Але сама інструкція для цієї лабораторної роботи виглядає у вас приблизно ось так. Це з вашого підручника, дивіться, це лабораторна робота номер 1. Пам'ятаємо, да, що ми це перш за все пишемо. Оформлювати ви можете це або в окремій тетрадці, якщо ви таку завели для себе, або на якомусь аркуші, але я советую просто починати з початку сторінки, щоб фотографувати можна було як можна менше. Але ми це робимо одним файлом. Одним. Далі, дивіться, в нас є тема, мета, обладнання, і ми пам'ятаємо, що після цього, хто пам'ятає, які магічні слова ми пишемо?
Хід роботи та отримання.
Роз...
Що?
Ну, я це хотів сказати.
Хід роботи.
Ой, та отримані результати. Так. І тоді оце все вместе це окремо оцінюється. Тобто це все должно бути обов'язково. Далі йдуть теоретичні відомості, які ви читаєте, вказівки до роботи, які ви читаєте. Ми їх ні в коєму разі не переписуємо. А після ходу роботи та отриманих результатів у нас буде таблиця. Під таблицею ось ці розрахунки нам потрібно буде робити. Тільки не перед таблицею. Давайте ми хід роботи та отримані результати, потім ви сразу таблицю. А потім ви вже будете це рахувати, причому перший розрахунок, а там, мабуть, він один. Тому розрахунки просто робите і в таблицю потім записуєте їх. Можна окремо не перевіряти одиниці і підставляти сразу з одиницями. Це так буде менше записей. Далі у вас в інструкції буде відео, як ви розумієте, там будуть вам показувати експерименти, вам потрібно уважно дивитися. Я не пам'ятаю, то ли вони будуть вам записувати які результати, то ли вони просто показують на екран прилади, і ви дивитесь, які там результати. Не забувайте, якщо вам показує ціну поділки, то потрібно її буде записати. Пам'ятаєте, як це робиться? І ви можете на цьому бали не потеряти, це буде добре. Далі вам там підказують, що в виводі обов'язково відмітити потрібно, але ви пам'ятаєте, що вивод ми не пишемо перша, друга, третя і таке інше. Вивод – це сплошной текст. Але в ньому обов'язково потрібно зорієнтуватися на мету, що нам потрібно було зробити, що ми зробили. І потрібно написати, що ми отримали, які в нас будуть висновки. Ось тут підказка є, відео буде підказка і таке інше. І бачите, ось тут є в нас відносна похибка. Її теж потрібно буде порахувати. Але цієї, зараз, мабуть, в цієї роботи, зараз давайте я сразу публікацію вам зроблю, і ви будете дивитися, і я буду дивитися. Тому що добре, коли все робиш зарані, але потім я вже не пам'ятаю, що я вам там зробила. Тому давайте я вам зараз скажу, і ви будете дивитися. Так, в цій роботі. В цій роботі є ще творче завдання. Творче завдання вам там просто розповідають щось цікаве і говорять, що оце так є. Домовились, що творче завдання – це окрема задача, яку ви оформлюєте як окрему задачу. Тобто ви зробили лабораторну роботу, ви все зробили, вивод написали, похибки оцінили. Все добре. Це максимум 10 балів. Ще 2 бали додають вам ось це творче завдання, тобто розв'язання цієї задачі.
Ну, мабуть, все сказала. Тоді далі я переходжу до вашого домашнього завдання. Дивіться, от сюди. У нас наступні три задачі. Ви їх розв'язуєте, і я можу завершувати запис, але якщо є питання, давайте ми з вами зразу їх з'ясуємо. Мабуть, це буде цікаво і тим, хто ввечері буде писати цю роботу. Я поки що трохи не вимикаю запис. Є якісь загальні питання? Мабуть, немає. Тоді я запис останавливаю.